Найвідоміший ректор України, очільник Київського національного університету культури і мистецтв Михайло Поплавський відзначає двадцять років ректорської діяльності. За часи його управління Інститут культури з двома факультетами розбудувався до одного із найпрестижніших університетів національного масштабу. За двадцять років кількість студентів збільшилася у сімнадцять разів.
І я щасливий, що сьогодні я святкую двадцятиріччя, не просто двадцятиріччя, а двадцятиріччя успішної роботи команди Михайла Поплавського. Ми формуємо сьогодні серед студентів філософію лідерів, філософію переможців.
Жити, любити, творити і перемагати навчає Михайло Поплавський своїх студентів особистим прикладом, адже сам блискуче реалізувався у житті та пройшов шлях від директора сільського клубу до ректора успішного університету. Нині це унікальний творчий виш, де освіта спрямована на розкриття таланту та індивідуальності кожного студента.
Если вы хотите провести лучшие студенческие годы, чтобы у вас вот была такая атмосфера очень позитивная, это здесь. Ну, конечно, это для творческих людей.
Оптимізм та молодість духу допомагає Михайлу Поплавському завжди крокувати у ногу із часом і навіть випереджати його. Саме тому Київський національний університет культури і мистецтв сьогодні став осередком сучасної української культури та шоу-бізнесу, що спрямовані на підтримку української національної ідеї.